Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе. Червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати, дитину. Очам, любо, Годиночку, малую годину. Ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, не наче ворог закриває море і хмаронько рожевою, І тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою, німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу. Мов матері діти.